Прогноз на 2025-36 рік. Частина 2. Сон 18 липня 2024 року. Доменну піч чистять і готують до плавки. Готуються до неї завантажувати серця. Слово до сну було таке. Наближається особлива переплавка сердець ваших. Святі будуть випробувані на вірність Богу. Перекладаю церкву мою не туди, де їй буде безпечно і комфортно, а туди, де вона зможе бути ефективною в зборі останнього врожаю душ, чого б їй це не коштувало. Сконцентруйтеся на найголовнішому, на книга Дії 1:8. Церква вже увійшла в час, коли чути мій голос і точно слухатися того, що він їй говорить. Це стало питанням життя і смерті. Не раз на рік, місяць або день, а навіть годину і хвилину її життя в цьому новому часі жорстких і швидких змін. Тому, син, дочко моя, будь у команді, водися мною, а не страхами того, що відбувається навколо. Заглиблюйся у стосунки зі мною по-особливому. Заглиблюйся в моє слово, а не в щось інше. Будь у команді, легка на підйом, мобільна і злагоджена команда буде найменш вразлива в цей украй нелегкий час. Час останньої сьомини зажадає всередині вас особливого рівня міцності. Тому заливайте олію Духа мого в ваші серця вже зараз, по-особливому. Це я, Бог, розганяю вас на ниви побілілі із зон вашого осілого комфорту. Тому не скавчи, а проповідуй на майданах, у кутках, вчасно і невчасно. Не скаржся на біль, а розпинайся зі мною в твоїх зусиллях збирання останнього врожаю душ. Дії 1:8.
Ви маєте що додати до цього? Діліться коментарями на цей YouTube канал або надсилайте на e-mail tvbabich@ukr.net. Так ми і з'ясуємо спільний знаменник цього прогнозу. Для отримання більш детальної інформації перейдіть на YouTube канал TVBabich-1. Пророча онлайн-конференція, що постійно діє, «Що Дух говорить церквам». Просить народжених згори християн надсилайте свої одкровення на e-mail tvbabich@ukr.net або додавати коментарі до цього відео. На базі обговорення надісланого проводяться регулярні молитовно-пророчі онлайн-зустрічі. Що Дух говорить церквам? Добірка пророчих даних таких зустрічей за 2024-25 рік розсилається молитовникам та союзникам.